Привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і сьогодні ми поспілкуємося. Не будемо тренуватися, але будемо спілкуватися на тему білого доданого цукру. Я підкреслюю білого доданого цукру, тобто ми не будемо брати під увагу ті цукри, які є в овочах, фруктах, тому що вони дуже сильно відрізняються своїм складом, ніж звичайні білі додані цукри, які додають до продуктів для того, щоб зробити їх смачнішими і заохотити нас купляти ці продукти. А ще я на власному прикладі розповім вам про те, як можна прокласти шлях до того, щоб зменшити кількість білого доданого цукру в особистому раціоні. Я сама це проходила, тому що я солодкоїжка така, що ого-го, солоного мені не давайте, але дайте щось солоденьке, хоча я часто люблю міксувати. Ну, тим не менш, однозначно солодке у мене на першому місці, і я зменшила кількість, але не забрала цілком і повністю, тому що просто не бачу такої потреби. <laughs> Ну що ж, тепер давайте візьмемо ось цю табличку і пройдемо мій шлях зменшення кількості білого доданого цукру в нашому раціоні. Табличка, так, не табличка, листочок номер 1. Свідомість та раціон. Хоп! <laughs> Чому я написала це першим? Свідомість – це дуже сильно важлива річ. Не через те, що всі це роблять, що він поганий і я повинна це зробити. Ні, ви повинні свідомо розуміти, чому ви це робите, чому ви впроваджуєте такі зміни в своє життя. Дякувати цьому вам буде легше реалізовувати те, що ви задумаєте, тому що ви розумітимете, чому ви це робите. Друге, що я написала, це раціон. Варто прослідкувати за тим, що ви загалом їсте і скільки цього білого цукру в вашому раціоні. Так? Тому що, можливо, не все так страшно, як вам здається. А з іншої перспективи, можливо, і дійсно потрібно приділити цьому увагу і трішечки щось підкоригувати. Зараз вже багато дієтологів чи нутриціологів вчать того, що потрібно харчуватися за правилом здорової тарілки. Варто пам'ятати, якщо наш раціон буде збалансований, то і бажання з'їсти більше солодкого у нас не буде, тому що все буде зрівноважене, і ми нашому тілу та організму будемо давати всі ті складники, які необхідні. Якщо він буде це отримувати, то не буде шукати, в якому продукті ще знайти ось тої радості. Ну що ж, переходимо до наступного листочка і надпису під ним. Ні солодким поличкам. Я думаю, що багато хто зрозуміє, що таке солодка поличка. Особисто у мене вона була, зараз в мене її нема. Це поличка, на якій завжди можна знайти щось солоденьке. Тобто при кожній потребі ми біжимо на кухню, ми не біжимо в магазин, ми біжимо на кухню, беремо те, що нам хочеться, з'їдаємо і все. Це дуже легко. Варто пам'ятати, що зменшення кількості солодкого в нашому раціоні – це буде якби такий процес формування нової звички для нас. І ми повинні самі собі в цьому допомагати. Тобто змінімалізувати Легший спосіб отримати те, від чого ми хочемо, так скажемо, відступити. Ми не робимо солодкі полички, ми не робимо якісь схованки, тому що ми ж це робимо для себе, так? Якщо ми хочемо щось, йдемо в магазин, купуємо один батончик, приходимо додому, з'їдаємо, і я сумніваюся, що вам буде хотітися знову бігти в магазин і щось купити. Але якщо воно буде в кухні на солодкій поличці, я більш ніж впевнена, я така теж, <laughs> що ви підете і це візьмете. Я так роблю. Остатнього разу я собі купила 4 протеїнові батончики, один з'їла тоді, коли я знала, що мені треба його з'їсти, мені потрібно поновити енергію. Я зробила тренування і я хочу його з'їсти. А 3 наступні, замість того, щоб лишити собі в автомобілі їх і з'їсти при такій же ж потребі, я принесла додому, і що ви думаєте? Один з'їла, бо там чай був, другий з'їла, бо думаю, хочу щось з'їсти, от прям хочу, от треба мені його з'їсти, і третій я також через деякий проміжок часу з'їла. Але якщо би я їх не принесла додому, якщо би я їх залишила в авто, я би так швидко їх не з'їла. Так ось, ні солодким поличкам, і навіть не лише поличкам, а якимось схованкам і всякому такому. Навіть якщо ви маєте дітей, давайте приклад. Не робіть запаси з солодкої їжі, особливо якщо ви хочете її зменшити. І не випробовуйте свою силу волі, повірте мені. На початку це завжди буде надзвичайно складно. І при тому, що я вже пройшла шлях, вона ще досі в мене не працює на такому рівні, на якому всі очікують, щоб вона працювала. Ні. Просто заберіть це. Все, нема. Тепер наступне. Солодке лише після основної порції їжі. Я ще тут хочу віднести, знаєте що? Ніколи не ходіть голодними по магазину. Це знову ж таки на особистій практиці. Пам'ятайте, я страшенна солодкоїжка, я дуже люблю солодке, і при кожній можливості я беру щось собі добреньке. <laughs> Зараз вже менше, але було колись гірше, тому що я замість обіду могла з'їсти плитку шоколадки, і це для мене було окей. Зараз я б вже такого не зробила, навіть якщо б мене хтось заставив це зробити, я, мабуть, все одно би цього не зробила. Тим не менш, не ходимо голодними по магазину, тому що переважно ми беремо зайве. І те зайве переважно або солодке щось, або якісь чіпсики, або щось таке, що може задовільнити нашу потребу щось з'їсти тут і тепер. Ми переважно в такому стані не підходимо до питання вибору продуктів раціонально. Тому, перше, не ходимо голодні по магазинам і солодке лише після основної подачі їжі. От в мене це правило, тільки це правило діє. Я просто так солодке не їм. Мабуть, все-таки це пішло з дитинства. Ось з'їси цей суп, отримаєш щось солодке. І як би це не було, я по сьогоднішній день це використовую для себе. Чому? Тому що я розумію, якщо я з'їм основну порцію їжі, там, чи це сніданок, чи це обід, чи це навіть вечеря, І я хотітиму щось солодке, я з'їм його, але набагато менше, ніж би я його з'їла тоді, коли я була голодна, або перед основною подачею їжі, навіть якщо я не голодна, я все одно з'їла би більше. А ось тоді, коли наш організм вже насичений, нагодований, то він і солодкого стільки не з'їсть. Особливо, якщо у нас не буде солодкої полички, і ми будемо мати якийсь один батончик, який <laughs> ми заплануємо з'їсти одразу після основної подачі їжі. Це дуже допомагає. Я на початку, як почала, власне, вводити ці зміни в своє життя, то я почала ходити з лоточками, власне, в тому проміжку часу, з їжею, щоб якщо я захочу солодке, це солодке було лише після того, як я з'їм те, що у мене в лоточку. І це мені дуже допомагало. От дійсно дуже сильно допомагало. Окей, йдемо далі. Обираємо солодке з розумом. Ви, мабуть, не бачите, що тут у мене написано, <laughs> але якось так. Обираємо солодке з розумом. Що я маю на увазі? У нас є білий доданий цукор, який є всюди. Він є і в хлібі, він є в ковбасках, він є в кетчупі. Тобто не лише в солодощах, так скажемо, не лише в солодощах. І я за те, щоб якщо ми вже беремося щось купити, то подивіться, що написано на зворотній стороні продукту. І дивіться, щоб, по-перше, на першому місці не був цукор, тому що однозначно його буде там саме більше, і це переважно буде білий доданий цукор. Досить часто на продуктах написано 0 цукру. Повірте мені, переважно там є якийсь замінник цукру. А для прикладу, сироп фруктово-глюкозовий чи щось типу такого, воно ще гірше, ніж чиста глюкоза, ніж чистий білий цукор. Тому я веду до того, щоб ви заглядали на склад продукту. Щоб, по-перше, цукор не був на першому місці, і щоб не було ось таких замінників, там, де щось там фруктоза. Чиста фруктоза, вона не окей для нашого організму. Тільки не бійтеся фруктів. Ні, фрукти мають зовсім інший склад. Це ми не беремо під увагу, тому що це зовсім інше, так? Але якщо, наприклад, фруктоза є в якомусь батончику, то ви повинні розуміти, що і склад цієї фруктози не такий, як в фрукті. Зовсім інший, а фруктоза – це досить таки чужий, так скажемо, цукор для нашого організму. І якщо він туди потрапляє в чистій формі, то і організм шаленіє, бо він не до кінця розуміє, що з ним робити, і часто така фруктоза от переходить в постать жиру, так? Як би це не було. Тільки я не хочу вас тут дуже сильно аж так лякати, що ви там прям з'їли один батончик фруктозою і зразу оброслися жиром. Ні, це все відбувається покроково і також з досить таки довгим проміжком часу, так? Але Як набираємо, так і худнемо, пам'ятайте. Бо часто думаю, що набираю роками, а худну місяцями. Там, через місяць я вже схудла до того. Не, добре, сьогодні не про це, але тим не менш це така просто тема, яка мене хвилює і яку я хочу доносити всім. Окей, так що обираємо солодке з розумом, якщо вже беремо, то слідкуємо за тим, що там написано, який саме вид цукру доданий, навіть якщо там нуль цукру, подивіться уважно, що там є. Там може бути сухароза, там може бути ксилітоль, там може бути еритритоль, там може бути стевія. Подивіться уважно, що додали і на якому воно місці. Знову ж таки, тут я хочу сказати, власне, от про фрукти. Якщо, ну, важко сказати, замініть собі батончик солодкий фруктом, так? Але я більш ніж впевнена, що є якісь фрукти, які ви любите. І порахуйте собі, що краще, взяти того фрукта чи взяти той батончик. Деколи фрукт краще взяти ваш улюблений, ніж той батончик. З іншої перспективи, якщо вже от ніяк не піде фруктом замінити батончик, то подивіться уважно, який батончик ви берете. Так? Я вже просто знайшла своїх улюбленців, це переважно протеїнові батончики, і там менше цукру або якась хороша заміна для цукру, там багато протеїну, так? Це дуже великий плюс. Я ось тепер пробувала якийсь дуже смачний, він мені прям сподобався, сподобався. Він солодкий, і там є замінники цукру, але він і склад має не дуже такий вже й поганий. Ну, я ось так бачите, як я підбираю? Отак і підбираю. <laughs> Золоту середину. Її завжди складно знайти, але тут, повірте мені, можна її пошукати і віднайти. Ось. Що в нас далі є? Я не пам'ятаю, що я тут написала. Пум! Домашні солодощі. Легко казати, складніше зробити. Але я також за те, щоб ви щось робили вдома. Знаєте, от в мене також тоді, коли я почала зменшувати кількість білого доданого цукру в раціоні, я вирішила, що краще я куплю білий цукор і самостійно спечу якусь випічку з меншою кількістю цукру, ніж я буду купувати. І це також був на початку дуже хороший вихід. Я пекла свої там солодощі звичайним цукром, але додавала його менше. І якщо робити такі спроби, навіть не спроби, а такі речі протягом тривалішого часу, то повірте мені, якщо ви вже купите той білий, там, чи молочний, чи білий шоколад, він же для вас буде не такий смачний і не такий приємний в їжі, тому що ваші смакові рецептори дуже сильно поміняються. І навіть та сама морква чи паприка буде здаватися вам капець якою солодкою, повірте мені. Знову ж таки, домашні солодощі – це не лише випічка, так, це ж можна також різні такі холодні, так, без випічки робити. Тільки одне єдине, пам'ятайте, що те, що без цукру, не завжди менше калорійне, ніж те, що з цукром. Багато, як то кажуть, фіт домашніх солодощів, вони будуть калорійніші, ніж там купити батончик з магазину. Тут потрібно уважно підбирати складники. Про це я також, мабуть, колись розповім. При схудненні дуже важливо навіть не так рахувати калорійність, як розуміти жирні і нежирні продукти. Так? Навіть тих самих 6 горішків, здається, що там їх є, насправді вони досить таки калорійні. І часто ось ці солодощі фіт роблять з горішків, дуже часто. А ось їсти їх не так складно. Здається, якщо вони вдома, то їх можна спокійно їсти, хоча насправді до цього потрібно також підходити раціонально і з розумінням. В кінці я написала малими кроками до великої мети. І це правда, тому що все ось це, про що я вам розповіла, це звички, які ми формуємо протягом якогось проміжку часу. Не все тут і одразу. Ми вибираємо, з чого розпочинаємо, і покроково це реалізуємо. Дуже важливо переглянути свій раціон і забрати солодку поличку. Далі вже думати, як йти, які там наступні кроки формувати, так? Це дуже сильно важливо. Я не забираю цілком і повністю солодощі свого раціону, вони в мене також є. Я їх їм, факт, в міру, в порівнянні, особливо, як в мене там було декілька років тому, то декілька, ну вже але так, в мене були дуже великі проблеми з цим солодким. Але тепер, коли я вже свідомо підходжу до цього питання, тобто розуміючи, яку дійсно шкоду може цукор принести, в чому він може бути і корисним для нас, так? То я й інакше підходжу до цієї теми. Тобто я так сильно себе не картаю, не караю, коли я щось з'їм. Ну, з'їла, ну перед критичними завжди мені хочеться більше солодкого, ну з'їм я. Але дякувати тому, що в мене нема солодкої полички, я його і багато не з'їм. Що купила, то з'їла і все. <laughs> Саме головне не вийти потім на місці, не наїстися, так? Або <laughs> не вертатися по декілька разів в магазин. Тому ось такі ось справи. Варто в цьому житті бути свідомими людьми, а не вірити все те, що нам говорить наше оточення. Дізнавайтеся більше, цікавтеся власним тілом, цікавтесь фізіологією, цікавтеся нашими потребами, старайтеся слідкувати за власним тілом, тому що те, що підійшло, наприклад, вашій подрузі, не факт, що також підійде вам, так? І це дуже сильно важливо. Кажуть, що, наприклад, цукор також підвищує запальні процеси в організмі, і це факт. Особисто я за собою не слідкую такого, так, щоб мене висипало, наприклад, після великої кількості цукру. Одне єдине, однозначно, що я відслідковую, якщо у мене цукру більше з'являється в раціоні, то ще появляється целюліт. Тільки я його зменшую, його зразу також кількість зменшується. Так, у мене є целюліт, хоча я тренуюся 11 років. Це окей. <laughs> Таке жіноче тіло, ну що тут багато скажеш. Ось, є деякі такі нюанси, які я відслідковую за власним тілом. Просто слідкуйте за своїм тілом, заведіть щоденник, пофотографуйте, що ви їсте, і зробіть висновки, чого краще зменшити, чого краще додати.
Тому що раціон, ось цей такий базовий раціон, він завжди буде на першому місці. Саме він буде вирішальним на питанні того, чи ви будете хотіти більше солодкого, чи ви будете хотіти менше солодкого. І все, здається, все, що я хотіла вам сьогодні сказати, я сказала. Я щиро дякую вам за увагу, тому що це відео досить таки получилося довгеньким, але і інформаційним, чи не так? <laughs> Я бажаю вам успіхів в реалізації того, що ви задумали, вперед, з гордо піднятою головою, не картайте себе, але підходіть до питання харчування з головою і слідкуйте за власним тілом. Ви особистість. Більше такої людини нема, тому і потреби будуть завжди інші. Цілую, люблю і па-па на наступних відео! Нарешті я це відео записала, це вже давно була моя мрія, але для таких відео потрібно все-таки більше часу, більше відваги, ніж просто записати тренування. Па-па!